Обкладинка до нового розділу — це чергове підтвердження геніальності Оди. Краб та черепахи — це символ Алабасти. Їх подорож знаменує нову епоху для країни. Геніальність Оди — це прекрасно, але ми зібрались на наукову конференцію, щоб обговорювати серйозні речі. Ви тільки уявіть масштаб здивування Кобри, який вже два розділи підряд все ніяк не може роздуплитися. Це тобі не крокодайла у кіно водити на понегліф подивитись. Коли вважаєш, що вся влада знаходиться у Горосеїв, і ніхто не посміє посягнути на величезний трон. І ось з'являється із тіні чорна квакса. Подивіться на ракурс і на висоту. Для Іма його підопічні, наче як мурахи, силует яких ледь видно. Або це зробили спеціально, щоб ніхто не міг дібратися до вершини, або ж трон належав не Ім самі, бо по розмірам взагалі не підходить. Хоча якщо було задумано так, що ніхто на нього не сяде, але знову ж виникає питання, на що стільки ресурсів для такого гігантського трону. Другий цікавий момент — це те, що Ім говорить про себе у третій особі, і це було б дивно, якби не наявність Хіни. Чекаємо нових СПГС теорій, які будуть підтверджувати, що Хіна — це Ім або його донька. Хоча тут найбільш ймовірний варіант — це людина чи особа без полу. Тоді виникає питання, все ж таки прилетів із космічного простору, чи якось вплинув на нього плід Опі, чи той, який змінює гормональний фон. Або ж операція вічної молодості не проводилась і її взагалі не існує, а Ім просто довгожитель. Та й він себе поводить як особа, яка живе дуже довго. А ще Ім не любить, коли люди активно цікавляться. Тому не дивно, що він презирає вчених, які досліджували помилку Нефертарі Лілі. Та й дозволив Кобрі лише задати два питання, а сам задає одне. І може означати як порожнечу, що може натякати на порожнє століття та мрія. Але мрія чого? Яку насправді мрію має Ім? Для чого йому конспірація? І яка його справжня ціль як володаря цього світу? Якщо дійсно Ім був одним із 20, це пояснює його обізнаність у тому, що відбувається. І його знайомство з Лілі — це наслідок сумісної боротьби проти королівства. Але краще, якщо це буде якась інша форма існування. Але тоді виникає питання, горосеї теж живуть так довго, чи їх міняють, коли частина із них помирає? Другий момент — це Лілі, завдяки якій понегліфи вивільнились і їх читання дозволило піратам плавати у пошуках скарбів. Роджер он взагалі всі таємниці світу дізнався. Другий цікавий момент — це те, що Кобра у попередньому розділі питав, що значить Ді. І в цьому він не отримав якоїсь нової відповіді. Ми ж знаємо, що вони вороги богів. Але ось те, що Нефертарі була Ді, з однієї сторони говорить нам, що Луфі має коріння в Алабасті, і Віві, ймовірно, буде останнім накамою. Але хто ж тоді Джой Бой? Просто правитель королівства, на яке напало 20 інших?
Бо я думаю, що саме він буде Ді. Чи у Луфі все так склалося, що він і реінкарнація Джойбоя, ще й Ді. Але так як Амазонки Куджа це пірати, і їх імена, як і у Лілі, позначають квітки, то можливо вона була першою, хто дістався до Рафтеля і залишила там своє повідомлення. Можна було б сказати, що Ім це Рокс, бо Роджер шукав понегліфи після перемоги над Шебеком, та й той мріяв стати королем всього світу. Озвучка аніме One Piece і не тільки від студії озвучки Тогараші. Переходь за посиланням у Телеграм і насолоджуйся переглядом. Ну і дійсно, Кобра, на що ти сподівався? Тут така конспірація, ти хочеш, щоб тебе відпустили. Сабо це все бачить. Йому доведеться вивісити стяг свободи і передати волю Нефертарі Кобри іншим, який прикрив собою імператора Полум'я. Ім атакує тінями. Горосеї теж. До атаки Сабо збирались використовувати свою зброю, але який сенс, якщо атака стрілкою швидше і неочікуваніше? Після спалення вони стали тінями. Можливо, то лише оболонка для тіней, якими управляє Ім сама, а Горосей це лише ширма, щоб потішити власне его, або він як матрьошка, який залежить від цих горосеїв. Вбиваєш горосеїв і дістаєшся до Іма. А може бути все набагато простіше. У горосеїв прості зуани, або міфічні. І тепер Ода якби натякає, що у нас була і зрадниця, і горосей, який був на камері. Оболонку легко відновити, бо Сатурн пливе на острів у своєму звичайному вигляді. Верхівка це потужна сила, яка поранила Сабо, тому ворога не треба недооцінювати. Коли лицар помітив короля в оточенні пішок, чи може це означати стратегічну поразку Іма, що його довголітня конспірація закінчилася, який не прорахував, що стільки людей його побачить. І знову у нас флешбек із АСЛ, де над Сабо трішки познущались і поставили ініціал не там, де треба. Для малих хлопчиків ініціал нічого не значив, як і для Іма, який недооцінює головного героя, тому із легкістю порізав портрети. А сам стоїть із захопленням і дивиться на фотографію Віві. Але якщо Ді були ворогами богів, чому Лілі була одною з 20? Питання досить цікаве. Не потрібно забувати і про величезну шляпу, яку Ім зберігає, як річ, яка дісталась йому ймовірно після перемоги над Джойбоєм. На зборах обговорюється проблема, про яку нам відомо ще й із попередніх розділів. Це коаліція чотирьох країн, які хочуть незалежності. Жаль, Лулусію знищили. Спочатку Ширахоші намагалась у рабство віддати, тепер Віві взяли у полон. І як я й казав у попередньому розділі, Сайто та Танчик голосно раділи, що це справа членів флоту Мугівар. А отже, це в якійсь мірі теж об'ява війни. Приємно подивитись на старих CP9. В уряду кадровий голод, бо дозволяють таким слабким агентам підвищуватись на посаді.
Хоча з іншої сторони вони дозволяють людям виправити свої помилки. Дії Фуджитори привели до того, що революціонерам було значно простіше звільнити рабів. Саботує красиво, і відмазка буде щось у дусі «я зробив це випадково». Не повезло Ваполу підгледів за проникненням у короля. Ну а що, чи може бути кращий подарунок, ніж відкриття таємниці цього світу? Спасіння Віві було випадковим, бо Вапол просто знищував все попереду себе. Це в основному мем-момент, так як молода коханку, яку принизив Вапол у молодості, це чистий гек. Постає логічне запитання: якщо за Сабо прийшов сам Ім і знищив цілий острів, то й за Ваполом має хтось прийти. Чи міг би він гіпотетично розповісти Моргансу правду? Моргансу, в принципі, 100% правда й не потрібно, йому і так повірять, бо у нього всі ЗМІ. Ось так Вапол в черговий раз втік від неприятелів. А ми на цьому закінчимо огляд. Підписуйтесь, лупіть лукаси і вафайль.